Всім привіт! Сьогодні зроблю розклад на три варіанти. Що від вас приховано? І так, перший варіант. Що від вас приховано? Від вас приховано те, що в чоловіка є ще одна жінка, і він знаходиться на виборі, закоханий в одну, а мусить бути з другою. Давайте докопаємося, хто така королева жезлів. Жінка, про яку він мріє, але з якою в нього або розлад, або нема можливості бути разом. І це його дуже злить і заставляє бути якимось холодним, рішучим, навіть войовничим. А чому нема можливості з цією жінкою бути? Бо дуже різні, можливо, тут навіть релігії різні, або, ну, якась така неможливість, вищі сили навіть наче не дозволяють бути разом. Ну, і це, звичайно, приводить до розочарування, що наче не в силах щось зробити, щоб бути разом. Да, і страшний суд. Хоча є і бажання, є і такий порив, що все, якщо я хочу з нею бути, то я маю щось зробити. Ну, але наскільки в нього цієї жаги вистачить, неясно. Ну, тут явно в чоловіка є жінка, а закоханий він в іншу. Так, а що ж ти скажеш про імператрицю? Ну, з нею все стабільно. Є якийсь початок відносин, такий матеріальний навіть. Дуже важко йти до цілі. Навіть є думки, що може досить це тягнути.
Але нам ще не вистачає смілості і досвіду порвати ці відносини, бо є якесь спільне минуле, причому щасливе досить. Начебто це просто взяти, викинути теж не можна з життя. Так, це був перший варіант, що від вас приховано. Так, другий варіант, що від вас приховано. Є чоловік в вашому житті, який такий закостянілий матеріаліст, або жадібний, або, можливо, жонатий чоловік, який знаходиться на грані, чи проявитися до вас, чи все-таки нічого не робити. Менжується тут повішений і маг. Так, що це за чоловік? Давайте розберемо поподробніше. Чоловік, з яким у вас страсть, але він не з вами разом. Ви на відстані один від одного знаходитесь. Або тут є думки про те, щоб вас якось покорити в плані сексу, в плані відносин, або ви, може, недоступна. І ось чоловік в таких роздумах. Тобто в вашому кругу є людина, яка хоче з вами відносин. Добре, чому ти вагаєшся, щоб діяти? Ну, каже, що ви дуже крута для нього. Він закоханий в вас. І це теж може збивати його, ну, додати якоїсь нерішучості, стіснительності. У когось може програватись варіант, що ви разом працюєте, і це теж якось заважає особистим стосункам. Так, добре. Ну, то що, ти будеш якось по магу діяти? Які в тебе є аргументи, щоб все-таки діяти в сторону жінки, якою ти зацікавився?
Да, він хоче діяти, але начебто ті аргументи, які він тільки що привів нам, да, чому він не діє, вони начебто сильніші <laughs> за переваги в сторону, щоб щось предприйняти. Ось так показує. Ну, я думаю, що тут просто треба чоловікові дати шанс. Шанс і час. І якось він або дозріє, або просто відпаде, і, ну, вам не прийдеться тоді <laughs> про нього думати. Ну, такий другий варіант. Так, третій варіант. Що від вас приховано? Що від вас приховано? Ви знаєте, начебто хтось приховує від вас нові можливості або заводить вас в заблуждення, начебто у вас вистачає досвіду, вистачає знань, ну, в кожного своє, ви розумієте? А хтось, наче вас спеціально збиває з пантелику. Так, давайте подивимося, що це за можливість, по-перше. Можливість вийти з обмежень. Вас вистачає знань, вистачає якихось способностей, щоб нарешті із цієї клітки вийти і почати щось основательне будувати. Так, мені трошки не зрозуміло, тому буду зараз додавати. А що це таке основательне має строїти жінка? Це про що? Нове щось.
Це про сім'ю, можливо, про дім. Можливо, хтось хоче купляти будинок або окремо відділитися жити. І це як нова якась начало нове, нове задоволення, ну, щось хороше таке. Або сім'ю создать. А що це за ограничення? От це що за тюрма така, що не випускає вас? Це що таке? Слушайте, тут в третьому варіанті історія про трикутник або навіть чотирикутник. Да, тут любовна історія. У жінки начебто два є чоловіки. Навіть можна сказати, як дві сім'ї. І це її якась тюрма. І начебто вона й хоче вже оприділитися, але їй не дають. Давайте подивимося, хто ж оцей хитрець і обманщик. Хто це такий? Ну, по-перше, егоїст якийсь, ще й з дитячою енергією йде. І, значить, заводить вас в оману. Або створює якісь умови такі і обставини, що ви не можете ясно мислити, ясно подивитися на все це, начебто зверху. Ну, пудрить вам мозги. Так, це один із оцих чоловіків. Ви знаєте, це не з чоловіків один, це ви сама, не бачите чітко свого майбутнього. Тобто вам начебто здається, що Ну, начебто було добре, от так, як воно є зараз, наче воно й хорошо. Але насправді воно вас трішки витрушує, бо у вас тут і страхи є, і ви не можете спати спокійно ночами. Тобто десь в глибині душі воно вас тривожить це все. Оця нестабільність, неопределенність майбутнього. В цьому і є самообман. Я думала, що тут людина якась водить вас. Ні, насправді це ви самі так себе, начебто, у вас двойне розуміння цього всього, двойне життя. От, і у вас немає чіткого, трезвого, такого реалістичного майбутнього. Так. Ну, тоді пораду нам дайте, як жінки вийти з цієї ситуації. <clears throat> На благо їй, звичайно. Ну, карти вам рекомендують зараз начебто зупинитися і оцінити, що вам цінно на даний момент. І оце, що цінне, коли ви визначитеся, що це може бути, або це один чоловік, або це другий чоловік, або це діти, або який ваш спокій, або ваше життя і здоров'я, так? От на тому і зупиніться. І дайте час собі і обставинам, які кругом вас буде щось відбуватися, да, і по цьому всьому ви оціните, що вам далі робити. Четвірка пентаклі – це завжди про те, що треба застій енергії зробити, тобто зупинитися. Так. Дякую. Надіюсь, що вам було цікаво і корисно. До нових зустрічей.